Вітаємо друзі, у нас зараз. ой ще дощик пішов, У нас зараз буде внутрішній іспит, учениця наша Юля. Спробуємо його скласти. Так, ми припарковані вздовж дороги, ми заведені, ми налаштовані, ми готові до початку руху, ми навіть пристібнуті. Да? Угу. Все, агонь. Добре, тоді починаємо рух. Будемо рухатися, поки що попрямі, а далі я там скажу. Добре. Добре, да, ти можеш коментувати все, що бачиш, і мені буде зрозуміло, наскільки раніше, наскільки завчасно ти все бачиш. Ми будемо рухатися собі пряменько, і там, от в кінці вулиці, ми зробимо розворот, це буде розворот там в найближчому місці. Зараз воно то не найближче, тому ми проїжджаємо цей заїзд. Тут є розрив, але ми його проїдемо і а, в наступному а, найближчому місці розвернемося. Ось тут в найближчому місці, саме не да. на перехресті добре. Так, Людей так, немає. Так. так, так. На перехресті то далі, а ми на трамвайних олях розвернемося. Зудимося попутний трасм на трамвай. Тут кому поступатися будемо? Так, тут трамваємо. Так. Ну, якщо на нас будуть машини їхати, то ми так же і будемо стоїть. Да, ще трошки доїжджаємо. Так, ще раз перевіряю трамвай, постійно дивлюся. Трошки в безпечності проїзду трамвайних колій. Добре, і погнали до перехрестя. На перехресті будемо рухатися ліворуч. Так, людей не Зазвичай тут виїжджають з сервісного центру, от, тут от зліва виїзд через оцей розривчик і повертають ліворуч. Так, я цим людям не забуду. Добре. Трошки зупиняюся, щоб на трамвайний Добре. І так дуже багато. Запарковане все повністю, тому ми тут уже по лівій так і лупашем, не треба вправу пірнати, не вздумай. На перехресті, який в тебе пріоритет буде? А, у мене пріоритет, я, я буду повертати наліво, тому тільки зустрічся буде останнім пішов годом. Добре. полі буду стояти на трикутничку десь. Якоріант. Опа, диви. Да. Да? Таке буває. Так. Я трошки тут постою, бо ні, вже там десь потім буде повертати. Бо там ти вже не помістишся, да, так? Да. В тебе там жопка залишиться на трамвайних. Щоб мене на машина не підрізала? Угу. На парохрести? На парохрести ли, ворочу? Добрый. Какой приоритет на парохрести? Так у нас звонила, мы на поэтому музыстичку трамваем, и там пишем и на мы пишем Да, хорошо. Так, я поки що не прилаштовуюся в ліве положення, бо там зустрічка може до нас виїжджати. мені вже... Але покащик уже з помилкою, ага. бо вже менше 50 ага, метрів. А ти могла б за 100 метрів вімкнути покащик е, і не обов'язково було брати крайнє ліве положення. Ага, зрозуміло. Бо вже менше 50 залишилось, інспектор тобі легко помилку поставить. Ага, зрозуміло. А по займанню положення правильно. Yeah. <laughs> його тільки через плече побачиш, uh -huh. бо він так далеко, що навіть заглядаючи в мертву зону зеркала, ти його не видавишся. Ти ж бачиш, він уже пішов, так? Пряменько і пошукаєш там місце для розвороту. Добре. Тут за ліве дзеркало теж тобі помилку стопудов поставлять. Зрозуміло. Угу, Паркуватися не будемо, то вже на вашій совісті. Подивилася вправи, але завчасно не глянула. Ризикувала теж трішечки. Е, ну ти зрозуміла, що ти в останній момент глянула? Да? Але норм за помилку не зараховується. Шукаємо місце для розвороту там де знайдеш. Тут кому поступаємося? От твоя зустрічка. Вони одні єдині.